Щодня протягом місяця Марина Завершнєва приходить до обласної інфекційної лікарні. Її чоловік лежить тут у важкому стані. Вона приносить йому їжу.
Тут очень хорошо кормят, но
Тут дуже добре годують, але у нас пацієнт такий, що їсть домашню їжу. Тут дуже уважні лікарі, нянечки.
врачи и нянечки.
Я їм дуже вдячна, що вони мого чоловіка прям з того світу витягли.
Я им очень благодарна, что они моего мужа прям с того света вытянули.
Четвертий день у цій лікарні брат Тетяни Целінкової.
Скорую-то вызвать можно, а класть некуда. Вот что, нам повезло. Он
Швидку викликати можна, але місць немає. Нам пощастило, склалося так. А невістка лікується вдома, у домашніх умовах, крапельниці за гроші, усе за гроші.
Скільки витратили, якщо підраховували? Это тысячи.
Це тисячі, це тисячі, тисячі, тисячі.
Син Валентини Чуєвої потрапив до лікарні десять днів тому. Зараз його стан середній.
Сын наполовину. Одну только успел прививку сделать.
Син вакцинований наполовину, тільки одне щеплення встиг зробити.
Забирали, плохо, плохо было, тяжело.
Коли забирали, погано, погано йому було, важко, зараз краще.
Сейчас ему лучше. Все думают, что это так просто.
Усі думають, що це так просто, це взагалі не просто.
Это не просто.
Дуже важко вибиратися з цього болота.
Очень трудно выбираться из этого болота.
По обіді вільних ліжок у обласній інфекційній лікарні було тридцять п'ять. В реанімації зайнято усе, говорить директор медзакладу Павло Нартов.
Ну, я ж кажу, да, на десять відсотків з початку тижня у нас кількість хворих зменшилась. Для нас це невелика кількість, ми, ми працюємо. Ці хворі, тобто, якщо ми взяти ще раз, нагадую, всю заповненість, це не так багато, це всього лише там тридцять хворих. Якщо перерозподілити між всіма відділами, це не так багато.
Вдвічі поменшало викликів швидкої та госпіталізацій до лікарень порівняно з минулим місяцем, каже директор обласного департаменту охорони здоров'я Максим Хаустов.
Десь двадцять медичних сестер. І хочеться вірити, я предполагаю, що якщо ми далі почнемо всі вакцинуватися і дотримуватися індивідуального захисту, засобів індивідуального захисту, то зможемо взяти хоча б під контроль захворюваність.
Роздавати концентратори додому стали менше й волонтери. Юлія Смагіна пов'язує це з відкриттям першої залізничної лікарні. Там хворих на ковід почали приймати від минулої п'ятниці.
Концентратори всі зайняті, а тим не менш нема такого, що ми там в аварійному порядку там намагаємось десь у когось забрати вночі, щоб віддати наступним. У нас стало трошки менше звернень щодо концентраторів, тобто люди, які критичні, вони все ж таки потрапляють до лікарень. А можливо, вони вже перехворіли або одужали, або вони померли.
На сьогодні в опорних лікарнях області зайнято сімдесят відсотків ліжок, говорить директор обласного департаменту охорони здоров'я. У реанімаціях вільними є двадцять відсотків ліжок. Руслана Богдан та Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.